Привіт! У минулому випуску ми говорили про заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка і автомобіль Chevrolet Tahoe, який передали Україні для гуманітарних цілей, і гуманітарною ціллю виявилося ввозити Тимошенка у поїздки по регіонах і по Києву.
Будній день, ранок, за шлагбаум одного з котеджних містечок, з міркувань безпеки ми, звісно ж, називати його не будемо, заїжджає вже знайомий нам Chevrolet Tahoe. За декілька хвилин бачимо його вже на виїзді. За якийсь час він привозить пасажира в урядовий квартал. Ці заїзди і виїзди є систематичними.
Власне, розслідування Bihus.Info про Тимошенка і Chevrolet Tahoe вийшло 27 жовтня. Вже у цей понеділок, 31 жовтня, Кирило Тимошенко повідомив, що зрікається цього авто.
Перше, я більше не буду користуватися цією автівкою. Друге, я звернувся до Державного управління справами, щоб вони якнайшвидше передали цей автомобіль в один з прифронтових регіонів, де він буде використовуватися в гуманітарних цілях.
Отже, журналістське розслідування і суспільний розголос працюють. Іноді це займає довгий час, поки тривають кримінальні провадження, судові провадження, а іноді це відбувається ось так швиденько. І треба сказати, що в цілому швидка і правильна реакція Кирила Тимошенка на журналістське розслідування і суспільний розголос – це позитивна історія. І тут можна навіть заступнику глави Офісу президента поставити плюсик. Але залишається багато але. І в самій історії про Тимошенка і Chevrolet Tahoe вони залишаються. І з'явилися нові але у сфері відповідальності Кирила Тимошенка, яка цього тижня вибухнула журналістськими розслідуваннями схем і Української правди. І від усіх цих але знову ж таки можна офігіти.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Що ж, почнемо з в цілому правильної реакції Кирила Тимошенка. Ще раз наголошу, те, що Кирило Тимошенко так швидко і в цілому коректно відреагував на журналістське розслідування і на суспільний розголос, це добре, правильно і загалом так має бути. Але, по-перше, це не скасовує дичини усієї історії, яка відбулася до того, коли Україні передають автомобілі для гуманітарних цілей, зокрема для евакуації людей з прифронтових зон. І врешті ці автомобілі починають возити чиновників, зокрема заступника керівника Офісу президента. По-друге, давайте згадаємо пояснення Кирила Тимошенка про те, що цей автомобіль не те щоби став його, він став на баланс Державного управління справами. Ось Кирило Тимошенко про це говорить в інтерв'ю про ці автівки для Bihus.Info.
Вони, я знаю, там були розподілені по різним структурам.
В тому числі от одна з них до Державного управління справами, і я на ній їжджу як на службовому авто.
А ось у власному самозаписаному відео 31 жовтня.
Ця автівка знаходиться на балансі Державного управління справами. Це державна структура, яка забезпечує автомобілями Офіс Президента.
І не тільки Офіс Президента, до речі, згідно з положенням про Державне управління справами, чи ДУС, як його скорочено називають, воно обслуговує також Верховну Раду, Кабінет міністрів, Раду національної безпеки і оборони та інші державні органи. І підпорядковується ДУС президенту України. Тому викликає певні запитання ось це.
Я звернувся до Державного управління справами, щоб вони якнайшвидше передали цей автомобіль в один з прифронтових регіонів, де він буде використовуватися в гуманітарних цілях.
Якщо зайти на сайт президента України, то можна переконатися, що президентом України на сьогодні є Зеленський Володимир Олександрович, а не Тимошенко Кирило Владленович. А ДУС підпорядковується саме президенту України, а не заступнику керівника Офісу президента. І тому викликає запитання, а як це заступник глави Офісу президента дає розпорядження Державному управлінню справами віддати автомобіль, при тому, що ДУС обслуговує не тільки Офіс президента, але й Кабмін, Верховну Раду, РНБО і так далі. Це вказує нам на дві речі. По-перше, на те, що на Банковій до цього всього законодавства ставляться, ну, отак собі. А по-друге, що Кирило Тимошенко, очевидно, ставився до цього автомобіля Chevrolet Tahoe як до свого, тому що, ну, по-іншому просто не можна зрозуміти його звернення до Державного управління справами цей автомобіль кудись передати. І ви можете сказати, ну, Мокрик, це ти вже зовсім до дрібниць чіпляєшся, ну, Тимошенко ж правильно все зробив, а ти починаєш домахуватися до якихось нюансів. Ну, на це я скажу, що у великій справі дрібниць не буває, а побудова правової держави з політичною і правовою відповідальністю, ну, це таки велика справа. Але справді це таки дрібниці у порівнянні з тим, що виявилося буквально через 2 дні завдяки одночасно опублікованим журналістським розслідуванням «Схем» і «Української правди». Що ми дізналися з цих розслідувань? Ну, по-перше, що велике будівництво у нас триває, і особливо триває воно на Дніпропетровщині. Ця область з березня місяця витратила на ремонт доріг 2,3 мільярди гривень, і це більше, ніж Київщина, Харківщина, Сумщина і Одещина разом узяті. Але в першу чергу вражає не це.
Вражає те, що з цієї суми 1,5 мільярди гривень освоїло підприємство «Будінвест Інжиніринг», співвласницею якого є фітнес-тренерка Яна Хланта, в якої, очевидно, є стосунки з головою Дніпропетровської обласної адміністрації Валентином Резніченком. Журналістам вдалося з'ясувати, що за останні роки Хланта і Резніченко здійснили чимало спільних подорожей, зокрема з нагоди різних романтичних оказій. І, до речі, так виглядає, що в окремих подорожах їм також складав компанію Юрій Голик. Це один з основних ідеологів і кураторів великого будівництва. Ну а головним, по суті, куратором великого будівництва в Офісі президента, нагадаю, є Кирило Тимошенко. Там знахідок у цих журналістських розслідуваннях ще є чимало. Зокрема, є підстави вважати, що бодай частина з цих 1,5 ярда просто відмилася в кишені. Є підстави вважати, що контроль над підприємством «Будінвестінженіринг» здійснюють такі собі брати Дубінські, які перебувають в розшуку у Сполучених Штатах. У цього всього не перекажеш, я запрошую прочитати ці розслідування самостійно. Натомість у мене є запитання до організаторів і учасників цієї схеми. Скажіть, ви взагалі їбобо? Скажіть, це у вас хвороба реально така, якийсь душевний недух? Це якась настільки компульсивна поведінка, як не красти, то пиляти гроші платників податків на своїх, ну навіть не знаю, яке невульгарне слово тут використати, що ви не можете цю поведінку відкласти навіть на час війни? Ну тоді це вже не злочинність, це вже не жадність, це реальна хвороба, з якою ви, може, до психіатра сходіть, якісь таблетки попийте. Ще раз кажу, це вже тяжкий душевний недух. Це треба лікувати. <clears throat> Слід сказати, що в цій історії ми якось не дочекалися такої швидкої і правильної реакції, як в історії з Тимошенком і Chevrolet Tahoe. Тут таке враження, що всі учасники історії вирішили просто відмовчатися. І навіть на журналістські запити авторам розслідування повідповідали, що дадуть відповіді після завершення воєнного стану. Єдиним, хто реально швидко і правильно відреагував, виявилася спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка вже зареєструвала кримінальне провадження. Так що на сьогодні всі надії туди.
Знаєте, коли я продумував цей випуск, то на сам кінець я хотів сказати про враження, яке в мене виникло від коментарів до попереднього випуску про Кирила Тимошенка і Chevrolet Tahoe, тому що за усього мого вельми критичного ставлення до чинної влади там було в коментарях дуже багато огульних, хамських звинувачень і звернень, там, означень української влади. І мені видається особисто, що це точно не той рівень суспільно-політичної дискусії, який нам варто мати. Але після усього, що я сказав трішки раніше, я, мабуть, цю розмову відкладу до наступного відео, тому що підозрюю, що і після прочитання коментарів до цього випуску там знайдеться також чимало грубих речей. Але одну річ щодо коментарів до попереднього випуску усе-таки насамкінець скажу, тому що одразу декілька людей написали в коментарях таку зовсім несвіжу думку про те, що от дивіться, риба гниє з голови. Мені ніколи не подобалося це твердження, тому що мені завжди здавалося, що це такий спосіб зняти з себе і з суспільства відповідальність, сказати, що дивіться, у нас суспільство хороше, у нас лише от влада уся така погана і корумпована, так як ніби ця влада впала звідкись з неба, а не з цього суспільства вийшла. І у вигляді свого заперечення на це твердження я хочу показати вам ось це.
Но неужели так сложно взять эту там десятку на карман просто и не заебывать? Я со всеми, с кем можно, договаривалась. Но мне просто это непонятно, когда в маленьком городе нельзя договориться. Дело даже не в взятке, а просто в человеческом отношении. Ну что вам так сложно? Ну дали вам, ну у вас зарплата меньше, чем мы вам предлагаем. Я бы уже давным-давно дома отдыхала, но вы заебываете, зовете понятых, занимаетесь непонятно чем, говорите, что какие-то фамилии для вас не имеют значения.
Це інстаблогерка Яна Соколова, яка днями обурювалася, що поліцейські в Полтаві не взяли у неї хабар, замість того, щоби оформлювати протокол про нетверезе водіння на її водія. Отака популярна молодь, майбутнє нашої країни, обурюється, як це патрульні могли не взяти у неї хабар. Як на мене, це прекрасна ілюстрація того, що риба гниє не з голови, риба гниє звідусіль. Тим більше, що у випадку Яни Соколової там в голові, схоже, і гнити особливо нічому.
Ну, оце на завершення замість позитивного офігіву, тому що реально немає чого на позитивчику розслаблятися. Як на мене, Яна Соколова – це ще більш наочна ілюстрація, ніж Яна Хланта і 1,5 ярда на Будінвестінженіринг, що нам іще працювати і працювати. Будемо працювати, така у нас скала, і нам її лупати. Так що лупаймо, тримаємося разом, підтримуємо одне одного і ЗСУ, і працюємо на перемогу. Ну і підписуйтесь на цей канал. Побачимося через тиждень. Слава Україні!
Я офігів.